Глядачі каналу SOCCER SHOP, всім привіт! Сьогодні відео присвячене тим, хто серйозно займається футболом, грає у команді та ходить на тренування. Якщо ви один з таких або збираєтесь активно тренуватись, то ви знаєте, що здебільшого ходять на тренування зі спеціальними спортивними сумками. Але що варто було б класти в таку сумку? Що стане в нагоді футболісту на тренуванні чи навіть матчі? SOCCER SHOP зробив для вас спеціальну добірку речей, які стануть у нагоді на тренуванні кожному. Але для того, щоб дізнатися цю корисну інформацію, тобі, звичайно, нічого не потрібно робити. Але ми були б вдячні тобі за лише одну дію – тиснути на червону кнопку, щоб підписатися, адже це і нас мотивує, і ти будеш дивитися крутий і якісний контент. Що ж, уявімо, що я прийшов на тренування, ну тільки без ось цих чорних рукавичок. Що ж я поклав у свою сумку? Показую по черзі. Звичайно ж, ми почнемо з найголовнішого, і ми впевнені, що на тренування кожен футболіст покладе у свою сумку футбольну форму, тобто футболку, шорти та гетри, а деякі в цьому одразу й приходять. Також важливо покласти в сумку щітки зі спеціальними панчохами. Панчохи від щитків ми рекомендуємо брати. Раптом у гетрах стане некомфортно грати або жарко, то панчохи їх замінять з великим комфортом. Я впевнений, що само собою зрозуміло, в сумці повинні бути бутси, адже якщо це бутси для газону, в них ходити вулицею небезпечно, тому носимо їх у сумці. Ну і важлива порада. Мало що може статися або як може змінитися ваше тренування, було б непогано мати з собою запасну пару, але сороконіжок, адже вони універсальні і зможуть замінити як футзалки, так і бутси. Ну, або якщо пацани будуть скаржитися у дворі, що ти шипами наступаєш їм на ноги, то сороки врятують тебе від вигнання з поля. Так само беріть свій м'яч, можливо, на тренуванні їх буде недостатньо, а в тебе є свій. Що ж, здебільшого ми пройшлися, перейдемо до тренувального інвентарю. Було б непогано мати такий парашут, оскільки він дуже добре тренує швидкість бігу. А це незамінний критерій для футболіста, особливо для усіма улюбленої ролі нападаючого. Скакалка – дуже важливий атрибут в сумці, оскільки де б не проходило ваше тренування, заняття зі скакалкою – це відмінне кардіо, що не вимагає багато місця. Ага, забув ще про насос сказати, тому не забудьте і ви за нього. Так само ми порадили б вам мати в сумці координаційні сходи. З ними можна виконувати різні вправи на спритність, яка теж дуже потрібна футболісту. Переходимо до аптечки, також незамінний атрибут у вашій сумці. Радив би вам мати у сумці серветки, сухі і бажано вологі, а так само туалетний папір. Ну, ви все розумієте тут для чого, так? Несподіванки, вони на те й і несподіванки. Але якщо що, то серветки теж вас врятують.
Питна вода, ну тут все зрозуміло. А ось що дійсно важливо, то це мати заморозку. Сам нещодавно зіткнувся з її використанням і зрозумів, що це дуже класна штука, яка невідомо коли, але стане в нагоді. І нехай краще вона в цей момент у вас буде. Так само важливо мати різні тейпи, пластирі, еластичні бинти. Завжди рятують від розтягувань або якщо раптом треба щось перемотати. Елементарно, нові бутси, з'явився мозоль, пластир завжди врятує. Ну і звичайно не забудьте за якісь особисті ліки. Що ж, SOCCER SHOP радить вам класти в сумку саме цей список, оскільки в ньому є практично все необхідне футболісту на всі випадки тренування. А все за списком ви можете купити в магазині SOCCER SHOP, посилання на який завжди в описі під будь-яким відео. Тому будь-якої миті, в будь-якому відео ти можеш зайти на сайт магазину і подивитися все, що тобі потрібно. Сподіваємося, що інформація була для вас корисною, тому підписуйтесь на канал і ставте цьому відео лайк. А я з вами прощаюся, всім бувайте!